Рослини рясно цвітуть, але помідори не зав'язуються. Або зав'язі на помідорах засихають. В цьому відео я вам розкажу причини, чому не зав'язуються помідори та що робити, щоб вони почали зав'язуватися та плодоносити. І поки я буду ділитися з вами цією інформацією, не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, а ще заходьте на мою сторінку, там дуже багато корисної інформації про сад та город. І перша причина – це занадто висока температура або занадто низька температура повітря. Оптимальна температура для зав'язі томатів – це плюс 20-25 градусів. Якщо температура нижче 15, пилок не дозріває. Якщо температура понад 35 градусів, пилок стає стерильним. Друга причина – це стресові умови, різкі перепади температури або ж полив холодною водою. Третя причина – це нестача поливу. Для томатів це теж стрес. Якщо у вас стоїть суха погода, томати треба поливати 1-2 рази на тиждень. І це краще робити зранку. Також на зав'язі томатів впливає велика кількість пасинків. Кущ витрачає поживні речовини на формування пасинків, і термін плодоношення та зав'язів відсувається. Четверта – це надлишок азоту. На стадії цвітіння томатам треба фосфор та калій. При надлишку азоту відбувається нарощення зеленої маси в томатах. І ваш томат розуміє, що йому треба нарощувати зелену масу, а не давати на плоди. Нестача бору теж може на це впливати, тому що бор відповідає за цвітіння та пилок. Я рекомендую в таких випадках оприскувати розчином борної кислоти 5 грамів на 10 літрів води. Також для гарної зав'язі томатів треба підживлювати такими мінеральними добривами, як калій та фосфор.